Запалили лампадки, поклали квіти та помолилися за всіх тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави, тим, хто боровся за гідність та свободу нашого народу. На площі героїв Майдану згадали учасників двох революцій – Помаранчевої та Революції гідності. Участь у тих буремних подіях брали і мукачівці. Серед них пан Микола. Згадує, що не міг залишатися осторонь подій у рідній державі.
Мукачівці тоді, у ті буремні дні, які переживала вся наша країна, яка переживав весь український народ, не могли бути осторонь цих подій. І ми теж були учасниками активними цих подій на Майдані, де відстоювали право нашого народу, право нашої країни на гідне існування, на те, щоб ми і надалі були вільними, незалежними, самостійними і мали право на гідне життя в майбутньому. Це була масштабна подія, де зібралися представники не лише інтелігенції, а різні верстви населення, різні верстви народу, які проявили свою громадянську позицію.
Спонукало мене дух нації, дух української нації не спинити. І також спонукало найкращі сподівання на краще. Ми збираємося, щоб вшанувати ті буремні події і в першу чергу вшанувати загиблих.
Як тоді, так і сьогодні військові та цивільні виборюють право жити у вільній країні, борються за свободу кожного з нас. Проте вже не на майданах міст, а на фронті. В умовах війни цінність гідності відчувається особливо гостро та цінується по-особливому.